Перш за все, хочу сказати, що вчителі – це та категорія людей, яка найбільше всього проявляє свою творчість під час освітнього процесу. Це нам свідчить багато досліджень і досвід такий, який зараз мають вчителі під час нашого обмежених таких можливостей викладати повноцінно офлайн, використовуючи різні засоби, які їм доступні для того, щоб урізноманітнити і для того, щоб здійснювати ефективно своє навчання. І я хочу згадати слова Сергія Олексійовича, коли, <laughs> який сказав на початку, що е, великим винаходом став друкарський станок, який був проривом технологічним в свій час в минулому столітті, але е, саме вчителі, хочу сказати, <laughs> почали використовувати цей друкарський верстат для того, щоб започаткувати освітні реформи. І нова школа, яка в минулому столітті саме розпочалася в багатьох країнах світу, реформа така звана, в нас вже зараз як відгук, нова українська школа, саме з друкарського верстату почалася. Тому категорія, яку вивчав наш відділ, вчителі, є для нас, ну, важливою, і вона ключова, скажімо, в системі освіти, оскільки саме зі школи і з вчителів починається те, що учні починають дізнаватися про світ, скажімо так. І досвід вивчення, скажімо, використання вчителями штуч... не тільки штучного інтелекту, а й взагалі засобів І К Т вивчається нашим відділом і нашим колективом вже досить давно, багато років. Ми проводимо опитування щорічні стосовно ставлення вчителів, як використовують вчителі засоби, цифрові засоби для навчання, для самоосвіти. Ми вимірюємо їх рівень само, самооцінювання їхнього рівня компетентності цифрової. І останні роки нами були опитані дуже великі масиви, фактично респондентів було більше п'ятдесяти тисяч, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому, в двадцять другому році і в двадцять третьому, двадцять четвертому році двадцять шість тисяч опитаних вчителів було. І коли ми взялися за опрацювання результатів опитування вчителів, які використовують генеративний штучний інтелект, нас дуже цікавило, як вони ставляться до використання генеративного штучного інтелекту, як вони його використовують, які є проблеми, перешкоди, труднощі. І ми дізналися, що існують такі низки різних питань, які, які потрібно також зараз на них звертати увагу. І я почну з того, що Е, презентую дослідження, е, яке стосується використання вчителями генеративного штучного інтелекту. Ну, що хочу сказати.
Оксаночка Василівна, Оксаночка Василівна, дві секундочки.
А, так.
Значить, я не знаю, яка там е, частина аудиторії бачить вашу презентацію, більшість ми е, не побачили її. Зараз Сергій Олексійович завантажить вашу презентацію, буде демонструвати, а ви будете коментувати. Я прошу вас вийти. Да, да, дякую.
Я це зробила, да, дякую.
Да, дякую. Сергій Олексійович, зараз.
Е, Сергій Олексійович, буду дуже вдячна.
Ми, підго...
Я не знаю.
да, ми підготувалися, ми підготувалися на всі варіанти, навіть на відключення світла.
<laughs> Я її покращила, ну добре.
Да, да.
Е, Я її трошечки була покращила, але, е, будь ласка, наступний слайд, е, якщо можна, Сергій Олексійович.
Да, да.
Ну, звичайно, актуальність, е, м, е, цифрова трансформація, актуальність використання цифрових технологій для вчителів стало великим е, питанням і викликом новим, е, оскільки е, вони стикнулися з невідомим, з тим, чого вони раніше не вивчали в е, закладах е, вищої освіти, е, більшість з, з них.
Дякую.
І, е, б- звичайно, що е, м, вони не ро- ну, вчителі стикаються з певними ризиками і викликами. І е, якщо можна наступний слайд, е, <clears throat> система освіти, вона унормувала певні, е, м, скажімо так, підходи до використання штучного інтелекту. Тому була схвалена концепція розвитку штучного інтелекту ще в дві тисячі двадцятому році, про це говорилося. Були розроблені, теж про це згадував Сергій Олексійович, інструктивно-методичні матеріали, рекомендації для вищої школи і для е, використання штучного інтелекту в школі. Е, Звичайно ж, воно базується на е, концепції розвитку штучного інтелекту, яка була також представлена Кабінетом міністрів. І, е, звісно, важливими, абсолютно, ну, ключовими сьогодні є міжнародні підходи, міжнародні документи, які регламентують е, і спрямовують на те, яким чином потрібно використовувати штучний інтелект. Ну, це, звичайно, в двадцять четвертому році з'явилася нова рамка компетентності в галузі штучного інтелекту для вчителів, які розробили ЮНЕСКО. Це регламент, дуже важливий документ, регламент Європейського Союзу, е, де висвітлені гармонізовані норми, правила використання штучного інтелекту для всіх користувачів. Ну і е, одним із таких теж документів є ще рекомендації економічного співробітництва і розвитку з питань штучного інтелекту. Ця нормативна база і міжнародні рекомендації сьогодні становлять таку основу для того, щоб керувалися і освітні е, політики, і ті, хто створюють рекомендації, ті, хто працюють над розробленням кроків певних удосконалення методичних підходів, різноманітних курсів для вчителів е, стосовно е, саме цифрової грамотності у галузі використання штучного інтелекту. Пішли далі, е, Сергію Олексійовичу, наступний слайд. Наше дослідження Відбувалося, вже про це говорили, цього року, з серпня-вересня, і м, сегмент, який ми вивчали, це, як я вже казала, вивчити обізнаність вчителів стосовно використання штучного інтелекту. Е, було опитано чотири тисячі сто шість вчителів закладів загальної середньої освіти з різних регіонів України, і переважно це були вчителі з Одеської, Дніпропетровської, Вінницької областей. І хочу сказати, що у вибірці було таке розподіл такий, близько п'ятдесят шість відсотків це вчителі, які працюють в містах, і сорок чотири відсотки, які працюють в селах, в сільські педагоги. Ну, такий розподіл, майже баланс, він такий дуже важливий, тому що визначити, фактично вибірка не була репрезентативною, але представлені думки були показані, ну, скажімо так, в рівних в долях практично, ну, не, не зовсім, але дослідження показало певні тенденції використання штучного інтелекту вчителями і е, дало нам можливість з'ясувати їхнє ставлення. Будь ласка, можна наступний слайд. Стосовно м, демографічних е, особливостей цього опитування, то серед респондентів переважають вчителі старші сорок один шістдесят років, п'ятдесят п'ять відсотків. Молодші педагоги, ну, скажімо, молоді вчителі, це було лише десять і чотири відсотки, а старші шістдесят – тринадцять і п'ять відсотків вчителів. Ну, хочу сказати, що такий віковий розподіл саме впливає на сприйняття було та адаптацію до використання штучного інтелекту, що є для педагогів новим. І відразу хочу повернутися до попередніх опитувань, які здійснювали наш, наш колектив, здійснював. Інтерес до використання інструментів штучного інтелекту за останній рік значно зріс і визначився як одна із найважливіших чи не основних потреб у тому, щоб е, було б розроблено серйозний методичний супровід і навчання вчителів щодо використання цих інструментів. Якщо можна, наступний, будь ласка, слайд. Ми визначили найбільш, ну, популярні, найбільш е, часті використання е, інструментів е, штучного інтелекту серед вчителів і майже збігається, до речі, з тим, що використовують студенти, хоча тут деяких немає, але найпопулярніший, ну, звісно, це є чат джі пі ті, це Gemini, які використовують п'ятдесят один і три відсотки, це Canva, і менш популярні, ви бачите, це DeepSeek, Grok і так далі, Midjourney, але Все це залежить від того, на яких, які, які предмети викладають ці вчителі. Але скажу так, що можна говорити про те, що вони використовують широкий спектр інструментів для підготовки до уроків, але також можна говорити, що є певні бар'єри, тому що, бачите, дванадцять і три відсотки з опитаних вчителів, вони взагалі не користуються штучним інтелектом і не цікавляться. Далі можна піти. Хочу також підкреслити, що те, як застосовують штучний інтелект вчителі, цікавить не тільки наш інститут, але й інші установи. І на сайті освітнього омбудсмена зараз опубліковані результати міжнародного дослідження, які, в яких також брали участь педагоги з України, вчителі, де було показано, що двадцять чотири відсотки вчителів з чотирнадцяти країн дуже активно використовують штучний інтелект. Доля участі українських педагогів з наших було опитано там близько півтори тисячі вчителів, але п'ятдесят чотири відсотки з цих опитаних вважають, що при використанні штучного інтелекту важливо дотримуватися певного балансу і, і також важливо зважати на необхідність розвитку критичного мислення як ключової навички, яку в школі формують вчителі. Також є іще дослідження, які проводилися в Україні стосовно того, як вчителі цікавляться використанням штучного інтелекту, як вони його використовують, ці інструменти. І, і ем, це Освіторія така публікує також на сайті своєму дослідження, також можна з цим ознайомитися. Ну, що хочу сказати, що ем, е, близько п'ятнадцять відсотків, більш трошечки, вважають свою обізнаність високою. сімдесят три відсотки вчителів вважають цю обізнаність середньою, і це говорить про те, що вони недостатньо проінформовані, що їхні навички, скажімо, компетентності в сфері використання штучного інтелекту не оці-, не оцінені і не оцінюються, немає певних стандартів. Е, і ем, дуже важливо на даному етапі, і, і це і застосовується, це їхня самооцінка, яка водночас є і інструментом для самонавчання, коли вони бачать які, якісь певні свої прогалини. Е, перейду до, перейдемо до наступного слайду, і м, також хочу сказати, що е, і ще, ще один слайд, будь ласочка. Е, Згідно результатів, які ми отримали під час опитування, виявилися виклики, я вже про них деякі говорила, але перш за все вчителі не розуміють природи штучного інтелекту. Це один із викликів. Не знають, що, як діють алгоритми, не розуміють, що це потрібно враховувати при навчанні вчителів. Тобто є певна обмежена обізнаність про інструменти. Хтось використовує чат джі пі ті, але він не знає, які в ньому ще закладені особливості, які в інших е, інструментах є. Е, далі є питання, і воно дійсно стоїть, і про це говорять міжнародні е, рекомендаційні документи, дотримання етики і академічної доброчесності, і незнання е, оцих норм і підходів також обмежує е, і ускладнює використання вчителями з, з генеративного штучного інтелекту. Ну, що можна говорити е, стосовно того, що можна рекомендувати на основі отриманих результатів? Е, Хочу сказати, що перш за все, це системне навчання, яке потрібно організовувати на всіх рівнях підвищення кваліфікації і підготовки вчителів. Це акцент на їхній спеціалізації і особливості використання е, відповідних інструментів, які можуть вчителі застосувати в школі, тому що це їм конче необхідно, інструктивні матеріали, певні е, новації, підходи е, з описом методів, е, як треба оновлювати свої програми, що можна дотримуватися, тому що це дуже важливо. Тобто потрібна серйозна, ґрунтовна методична підтримка. Зараз у нас існують така певна, ну скажімо, в більшої частині така декларативна, начебто, увага до вчителів стосовно використання цифрових засобів, і дійсно проводиться дуже багато різноманітних семінарів, але воно розсистематизовано. Наприклад, якщо це оцінюють навички вчителів через Дія освіта, там для вчителів, це цифрограм, то відповідно навчання, не всі вчителі мають можливість пройти таке навчання, яке дасть їм можливість повноцінно пройти цей тест і показати свої навички. Тобто систематизація, системне навчання, постійна методична підтримка важлива для вчителів. Звісно, що потрібні інструктивні матеріали, я вже про це говорила, методичні матеріали, серйозний супровід, попредметний і так далі, який допоможе їм у використанні цифрових засобів загалом, ну і, звісно, що е, генеративного штучного інтелекту і штучного інтелекту як такого. Крім того, потрібні цифрові ресурси, доступні, безоплатні, які нададуть їм можливість користуватися цими інструментами повноцінно і розуміти, як їх використовувати. Ну і е, потрібно щоразу продовжувати е, опитувати педагогів, повинна бути постійний моніторинг і проведення репрезентативних досліджень в Україні, як це робиться в Європейському Союзі, щодо обізнаності вчителів. Тому що без проведення таких досліджень буде дуже важко е, реагувати на потреби. Будемо обмежуватися певними загальними речами, певними декларативними речами е, і не бачити в деталях. Зараз у нас постали проблеми у зв'язку з обмеженням, певними обмеженнями е, у здійсненні освітнього процесу, е, з певними переселеннями вчителів, тимчасове переселення в зв'язку з війною. Дуже багато аспектів, які не дозволяють повноцінно користуватися цифровими інструментами, які обмежують вчителів, відсутність певних засобів, які їм необхідні, доступу до інтернету. Все це треба, звісно, враховувати. І е, тому ми е, хотіли б, ну, скажімо, на майбутнє, щоб е, наші органи влади, там Міністерство освіти, е, все-таки врахувало це. Можна наступний слайд, якщо. Ем, так, це я про це я сказала. Будь ласка, якщо далі можливо піти. І про це я сказала. <laughs> Ну, добре, тоді я хочу подякувати всім за увагу е, і, за, як зазвичай, запрошувати до опитувань, які проводить Інститут інформаційних, Інститут цифровізації освіти е, НАПН України стосовно вчителів. Ми щороку ці опитування проводимо, у нас щороку виходять наші аналітичні матеріали, і аналітика щодо цього дослідження також буде оприлюднена. Дуже дякую за увагу.